Дональд Трамп, як псих, бігає по всьому світу, захоплюючи російські танкери. Венесуела залишилась без голови. Мадуро дає свідчення в нью-йоркській тюрмі, а Путін зберігає гробову тишу в Кремлі. Те, що зараз відбувається на геополітичній шахівниці, Юрій Швець у своєму останньому розборі називає не інакше як глобальною зачисткою. Це вже не політика стримування і не гра у санкції. Це пряма силова ліквідація економічного фундаменту Росії, яка відбувається з такою швидкістю, що в Москві просто не встигають змінювати методички. Швець акцентує увагу на тому, що поведінка Трампа, яка ззовні виглядає як хаотична лють, насправді є чітко спланованою спецоперацією з придушення російського експорту. Якщо раніше американські адміністрації діяли в білих рукавичках, надсилаючи дипломатичні попередження, то тепер Вашингтон діє методами корсарів двадцять першого століття. Американський флот отримав карт-бланш на фізичне перехоплення суден тіньового флоту. Танкери, що перевозять російську нафту під підробленими прапорами Габону чи Панами, просто зупиняють посеред океану. На борт висаджується оглядова група, екіпаж ізолюють, а судно конвоюють до найближчої американської бази або порту союзників. Це безпрецедентний рівень ескалації, на який ніхто в Кремлі не розраховував. Ситуація з Венесуелою, за словами Швеця, стала контрольним пострілом у голову російській стратегії в західній півкулі. Режим Мадуро, в який Путін і Сєчин вгатили десятки мільярдів доларів, розсипався миттєво, як тільки Трамп зробив пропозицію, від якої неможливо відмовитися, підкріплену загрозою сили. Тепер Ніколас Мадуро, сидячи у федеральній в'язниці Нью-Йорка, співає як соловейко в обмін на пом'якшення вироку. Він здає всю бухгалтерію, номери офшорних рахунків, прізвища кремлівських кураторів, схеми відмивання нафтодоларів через каракаські банки. Для російської еліти це катастрофа, адже Мадуро був хранителем їхніх чорних кас. І найстрашніше для російської системи – це реакція Путіна. Точніше, її повна відсутність. Гробова тиша в Кремлі, про яку ви згадали, є найяскравішим доказом повного паралічу влади. Швець наголошує, диктатор мовчить, тому що йому нічим відповісти. Ядерний шантаж більше не працює, Трамп на нього не реагує. Економічних важелів немає. Військовий флот Р Ф заблокований або боїться висунути ніс із баз.
Путін розуміє, що його червоні лінії просто стерли підошвами американських морпіхів, які зараз оглядають трюми захоплених російських танкерів. Ця тиша в ефірі лякає російських еліт більше, ніж будь-які гучні заяви. Вона сигналізує всім союзникам Росії від Пекіна до Тегерана, що Акела промахнувся і що Москва більше не може гарантувати безпеку ні своїх грошей, ні своїх товарів. Полювання на нафту перетворилося на полювання на сам режим. І Трамп, схоже, не збирається зупинятися, доки не перекриє останній вентиль, через який у Росію надходила валюта. Якщо фізичне перехоплення танкерів – це удар кулаком в обличчя, то те, що зробили страхові гіганти, це удар ножем у спину, від якого неможливо оговтатися. Юрій Швець у своєму аналізі детально розбирає цей механізм, називаючи його фінансовою блокадою двадцять першого століття. Справа в тому, що в морському праві існує залізне правило. Без страховки класу P і I – Protection and Indemnity – жодне судно не має права зайти в серйозний порт. Це гарантія на випадок розливу нафти. І саме тут Трамп натиснув на больову точку, яку Путін не може захистити. За інформацією джерел Швеця, нова адміністрація Білого дому поставила жорсткий ультиматум найбільшим страховим клубам світу, насамперед лондонському Lloyds. Вибір був простим і брутальним. Або ви негайно анулюєте поліси для будь-якого судна, пов'язаного з російським тіньовим флотом, або ви назавжди втрачаєте доступ до американської фінансової системи та долара. Для світових фінансистів вибір був очевидним. Ризикувати трильйонним бізнесом заради порятунку путінських танкерів ніхто не став. Страховка була скасована заднім числом. Що це означає на практиці? Швець пояснює. Сотні російських танкерів, які зараз бовтаються у світовому океані, миттєво перетворилися на летючих голландців. Вони стали токсичними ізгоями. Жоден капітан порту, чи то в Індії, чи то в Туреччині, чи навіть у Китаї, не дасть дозвіл на швартування такому судну. Чому? Тому що старі і ржаві корита, з яких складається флот Р Ф, часто ламаються. Якщо такий танкер сяде на мілину і розіллє нафту, а страховки немає, ліквідацію екологічної катастрофи доведеться оплачувати з бюджету країни-приймача. Ні Моді, ні Ердоган, ні Сі Цзіньпін не готові брати на себе такі колосальні фінансові ризики заради дружби з Москвою.
Ех, ситуація патова. Росія має нафту, має кораблі, але їй нікуди причалити. Це логістичний колапс. Танкери перетворюються на плавучі склади, які просто дрейфують у нейтральних водах, спалюючи пальне і гроші. Швець наголошує, спроба створити власну російську страхову компанію провалилася, бо її поліси ніхто у світі не визнає. Це просто папірці, які не варті фарби, витраченої на їх друк. Світ довіряє лише західним страховим клубам, а вони тепер закриті для Росії наглухо. Таким чином, Кремль опинився в пастці, яку сам собі і створив. Вони думали, що зможуть обдурити систему, створивши армаду кораблів-привидів. Але Трамп просто вимкнув цю систему з розетки, натиснувши на страховиків. І тепер весь цей величезний флот – це просто металобрухт, який неможливо використати за призначенням. Це шалена втрата грошей, яка щодня вимиває з російського бюджету сотні мільйонів доларів недоотриманого прибутку. Якщо з арештами танкерів Трамп діяв як поліцейський, то в історії з Венесуелою він зіграв як геніальний, абсолютно безжальний бізнесмен. Юрій Швець називає це великим заміщенням. У Кремлі наївно вважали, що світ не зможе прожити без російської нафти, що дефіцит змусить Захід приповзти на колінах. Але Вашингтон прорахував усе на два кроки вперед. Трамп просто замінив одного постачальника диктатора на іншого, але вже повністю підконтрольного. Як тільки почалося полювання на російські танкери, в кабінети Білого дому вишикувалася черга. І хто ж у ній стояв першим? Ха, Індія, Туреччина та Китай. Ті самі країни, які російська пропаганда два роки називала надійним тилом і партнерами по БРИКС. Вони прийшли до Трампа з одним проханням – дайте нам альтернативу. Вони заявили прямо, російська нафта стала занадто токсичною, ризики арешту вантажу зашкалюють, страховки немає. Їм потрібна сировина, щоб завантажувати свої нафтопереробні заводи, і їм байдуже, звідки вона прийде – з Сибіру чи з басейну Оріноко. Перший Трамп відкрив вентиль. Він дав зелене світло на експорт нафти з Венесуели. Швець звертає увагу на важливу технічну деталь. Венесуельська важка нафта за своїм хімічним складом майже ідентична російській марці «Юралс». Це ідеальна заміна. Заводам в Індії навіть не потрібно переналаштовувати обладнання. І що ми бачимо зараз? Індійські та турецькі компанії масово розривають контракти з Роснефтю і підписують угоди з венесуельською Пе Де Ве Ес А, яка тепер де-факто перебуває під зовнішнім управлінням американських корпорацій типу «Шеврон».
Це удар у спину неймовірної сили. Росія роками рятувала режим Мадуро, списувала борги, надсилала найманців Вагнера для охорони нафтових полів. А тепер ця сама Венесуела під чуйним керівництвом С Ш А викидає Росію з її традиційних ринків збуту. Нічого особистого, просто бізнес, кажуть в Анкарі та Нью-Делі. Швець підкреслює, міф про солідарність глобального півдня луснув як мильна бульбашка. Китайці, індуси та турки – це прагматичні гравці. Вони не збираються втрачати прибутки і сваритися з Америкою заради порятунку путінського режиму. Трамп створив умови, за яких купувати в Росії стало небезпечно і невигідно. А купувати у Венесуели з дозволу С Ш А легально і надійно. Вибір був очевидним. Росію просто витіснили. Її частку ринку з'їдають колишні друзі. Танкери з Юралс продовжують бовтатися в морі, нікому не потрібні. Тоді як каравани суден тепер йдуть з Південної Америки до Азії, оминаючи російські порти десятою дорогою. Це повна ізоляція, організована руками тих, на кого Путін молився останні два роки. До чого призведеться морська блокада та втеча клієнтів? Юрій Швець у своєму аналізі не добирає слів. Це не криза, це повноцінний економічний інфаркт. Ми спостерігаємо фінал моделі, яка двадцять років трималася на одній єдиній трубі. Російський бюджет на цей рік верстався, виходячи з фантастичних прогнозів, що нафта тектиме рікою, а Китай та Індія купуватимуть її за високими цінами. Але реальність, створена Дональдом Трампом, розбила ці мрії на друзки. Швець звертає увагу на критичний момент. Грошей у казні більше не буде фізично. Нафтова голка, на якій сиділа країна, зламана. Доходи від продажу вуглеводнів впали до історичних мінімумів. І найстрашніше для Москви навіть не в ціні, а в об'ємах. Якщо твої танкери арештовують у протоках, а страхові компанії анулюють поліси, ти фізично не можеш доставити товар. Нафта є, але вона замкнена в портах, як у тюрмі. А консервувати свердловини в Сибіру не можна, це технологічна особливість. Якщо їх зупинити взимку, вони замерзнуть назавжди, і відновити видобуток буде неможливо. Це глухий кут. Видобувати нікуди, а зупинятися не можна. Багато диванних експертів у Росії кричать: «Нічого страшного, надрукуємо ще грошей». Хе. Швець відверто сміється над цим аргументом. Так, Центральний банк може увімкнути друкарський верстат на повну потужність, але рублі – це просто папір. За рублі не можна купити мікрочіпи для ракет, не можна купити верстати для заводів, не можна купити лояльність еліт.
Для всього цього потрібна тверда валюта – долари або євро. А притік валюти перекритий. Трамп закрутив кран. Венесуела тепер отримує нафтодолари, а Росія залишається з горою знецінених фантиків. Це пряма дорога до гіперінфляції, порівняно з якою дев'яності роки здадуться дитячим ранком. Аналітик звертає увагу на ще одну деталь, про яку мовчать по телевізору. Війна – це дуже дорогі розваги. Кожен день бойових дій спалює сотні мільйонів доларів. Раніше ці гроші давали державні монополії, тепер «Газпром» – це збиткова компанія-банкрут, а нафтовиків душать санкції та конкуренція з боку Венесуели. Питання: на які гроші Кремль збирається воювати далі? Скорочувати пенсії? Перестати платити зарплати лікарям і вчителям? Швець прогнозує, що фінансовий голод настане не через роки, а вже в найближчі місяці. Система втратила кровопостачання. Ті резерви, про які так любить розповідати російська пропаганда, або заморожені на Заході, або вже проїдаються з шаленою швидкістю. Без нафтодоларів російська економіка перетворюється на зомбі, який ще рухається за інерцією, але вже мертвий всередині. І цей колапс неможливо зупинити пропагандою чи репресіями. Який же фінальний глобальний висновок робить Юрій Швець, дивлячись на цю картину руйнування? Його слова звучать не як прогноз, а як юридично завірений вирок для кремлівського режиму. Казка про багатополярний світ, де Росія є великим гравцем і диктує умови, закінчилася раз і назавжди. Ми стали свідками історичного моменту, коли геополітична вага Москви обнулилася за лічені тижні. Як тільки запахло справжньою небезпекою, так звані стратегічні союзники Індія, Китай та Туреччина зробили свій остаточний вибір. І цей вибір був зроблений не на користь дружби з Володимиром Путіним. Вони цинічно і прагматично обрали свої власні гаманці та стабільні відносини зі Сполученими Штатами Америки. Швець наголошує на геніальності та жорстокості комбінації, яку розіграв Дональд Трамп. Він не став вплутуватися в довгі дипломатичні перемовини. Він одним ударом замінив токсичну російську нафту на венесуельську, залишивши Кремль у повній глухій ізоляції. Це був мат у три ходи. Трамп показав усьому світу урок. У великій політиці сентиментів не існує. Існують лише хижаки та їхні жертви. І сьогодні найбільший, найнебезпечніший хижак – це Америка, яка загнала російського ведмедя в глухий кут і тепер холоднокровно, з попкорном у руках, спостерігає за його агонією.
Росія залишається біля розбитого корита. Її танкери, завантажені під зав'язку, дрейфують в океані, бо їм нікуди плисти. Її колишні друзі, які ще вчора тиснули руку в Кремлі, зрадили її за першої ж нагоди, побігши за дешевою нафтою до Ніколаса Мадуро і його американських кураторів. А Володимир Путін продовжує зберігати мовчання. Але це мовчання вже нікого не лякає. Швець підкреслює, це не тиша перед бурею, це тиша на цвинтарі. Світ зрозумів – король голий. Його енергетична зброя заіржавіла, а його погрози більше нічого не варті. Що це означає для пересічного росіянина і для економіки загалом? Аналітик малює картину тотального колапсу. Втрата нафтових прибутків – це зупинка серця для бюджету. Ті, хто сподівається на друкарський верстат, просто не розуміють базових законів економіки. Так, центральний банк може надрукувати трильйони рублів. Ними можна заклеїти стіни замість шпалер. Але за ці папірці неможливо купити імпортні ліки, неможливо купити обладнання для заводів, неможливо купити запчастини для літаків. Для всього цього потрібна валюта. А валютний кран перекритий. Доларів Україні ставатиме все менше, а ціни на все злетять у стратосферу. Швець прогнозує, що вже за кілька місяців Росія зіткнеться з реальністю, яку вона забула з часів початку дев'яностих. Дефіцит товарів, гіперінфляція, невиплата зарплат бюджетникам. Тільки цього разу не буде ніжок Буша і гуманітарної допомоги від Заходу. Цього разу буде жорстка блокада. Військова машина, яка пожирає мільярди доларів щодня, почне буксувати. Солдати, яким перестануть платити бойові, просто розвернуть зброю. Регіональні еліти, зрозумівши, що Москва більше не може їх годувати, почнуть шукати шляхи порятунку самостійно. Ми бачимо початок процесу розпаду. Вашингтон, Пекін і Делі вже де-факто почали ділити постросійський простір, вибудовуючи нові логістичні ланцюжки, в яких для Москви просто немає місця. Світ перегортає сторінку. Епоха шалених нафтодоларів, які йшли на будівництво палаців і виробництво ракет, добігла кінця. Попереду у Росії – бідність, технологічна деградація і перетворення на величезну, озлоблену Північну Корею, але без дисципліни і без майбутнього. Юрій Швець підсумовує. Трамп зробив те, на що не наважувалися попередні адміністрації. Він не просто наклав санкції, він фізично вибив економічний фундамент з-під ніг режиму. І тепер падіння цього колоса на глиняних ногах – це лише питання часу. І судячи з паніки в Кремлі та втечі союзників, час цей спливає набагато швидше, ніж ми могли собі уявити.
Підписуйтесь на канал «Політпрогноз». Ми продовжимо стежити за тим, як руйнуються міфи пропаганди і як реальність ламає хребет останній імперії зла. Тисніть на дзвіночок, поширюйте це відео. Люди повинні знати правду, якої панічно бояться в Кремлі.